Ви знаєте, я завжди вам е, повторюю те, що ми, в принципі, з вами д- робимо дуже, дуже серйозну справу. Повірте, я, е, кожен із вас там десь щось розповсюдив, десь щось прочитав, десь щось переска- пересказав комусь. От, а ми е, кожен день, в принципі, в цій проблемі, і повірте е, мені, це, це, це от надважливо, те, що, те, що е, ми з Назаром е, питаємося, е, стараємося до вас доносити, а ви активно це розповсюджуєте. От, наприклад, е, сьогоднішня операція, так? Молода жінка, яка три роки, три роки, невідомо, е, я хотілося б запитати тих лікарів, які беруть і спостерігають. От для них признаком було те, що не росте вузол. На жаль, е, е, рак проростанням в оточуючу тканину з метастазами. От, і от повірте, оця е, зараз прооперована пацієнтка – це заслуга когось із вас. Те,